Один ранку і все чисто прибрано. Дуже гарно. Фонтан працює, працює. підійду ближче. Давно я тут була. Я була в цьому парку кілька років тому. Одна жіночка гуляє з собачкою і робить селфі. Багато голубів, шукаю від'їду. Дивіться, все прибране, сміття прибране. Лесі в один ранку. Місто так і каже. Ласкаво просимо. Що там там? Дехто відпочиває. Дивіться. Є для дівчаток такі ж класики, хто грає, От квадратики для ігор на вулиці, для дітей, дуже гарно. Все просто. Молодці. бачите, для дитячих ігор. Газони підстрижені, і квіти, платний туалет удалині. Квіти, доглянуті квіти, дивіться, який кущ. Хіба не гарна. Ну, нема до чого придратися, як для мене, ну нема до чого прибратися. Чисту, охайну. Чити лавочки в тіньку посидіти в жаркий день. Отут, бачите, є квіти, є оці вазони великі, але, на жаль, я думаю, цим квітам, які посаджені в ці вазони, мало світла, тому що в тіні дерев. Бачите, ці квіти єлі-єлі, душа в тілі. Із-за того, що їм не вистачає світла, я думаю. Ось тут перша, оця перша. Можна сказати, отак, ця клумба, да? то тут ще більш-менш. А далі мало світла цим вазоном, цим квітам. Парк ще не закінчився, друзі. Зараз пройду ще якусь сотню метрів. І зайдемо. Знову в парк. парк великий, і тим більше парк в центрі міста. Попадаємо. Я йду, тут треба дивитися під ноги, тому що брущатка, деяка брущатка вже провалилася, можна спотикнутися, теж бачите, от дорожка і щехна дорожка так, хіба не оригінальна. То ви бачите прапори на мосту, так? і там починається старе місто, а зараз. Друга частина парку. На жаль, тут фонтан. Бачите, фонтанчик він відключений. Хочу вам показати пам'ятник. Дивіться, яка клумба, капельний полив. Все доглянуто гарно. Ну хіба не гарно? Лавочки, подивіться, з левами. Так. Це пам'ятник авганців і імена людей, які загинули. Кажумого вічна пам'ять. Теж бачите фонтан, який відключений, на жаль. Фонтанчик да, з питною водою відключений. Як називається правильно? Фонтанчик. От в Італії називається це фонтана, фонтаніна. Оцей кран, з якого біжить вода. І не перекривається. Так великий. Я, я не зможу. Показати вам весь парк через те, що в мене не так багато вільного часу. Я і так сьогодні задумувалася, чи варто мені йти до старого міста, тому що багато треба зробити сьогодні в Кам'янці-Подільському. Я дуже люблю тут бувати. Бачите, там є бар-ресторан І хочу вам показати озеро. Озеро це. Зараз тут сходинки. Дивитися, треба під ноги, щоб не впасти. Думовки. Бачите, крила ангела. Тут часто фотографуються. Оця дорожка веде в ресторанчик, в бар ресторан. Надіюсь, побачу лебіді тут. Ще рік назад, я тут була останній раз, рік назад були лебіді, я бачу зараз одного. стримочки і дивіться яка краса, місту в місту птаха не знаю що це за птах може орел, і кишенята в місті дуже гарно дивіться кокраса комунальні служби прибирають ведуться роботи я бачу тільки одного лебідя. Ще того року було кілька лебідів, було двоє, по-моєму, але не один. Мені шкода, що цей лебід, лебідь один. Ви знаєте, що лебіді вони, коли помирає в парі один із лебедів, то до кінця свого життя той, що залишився живий, лебідь, не знайде собі пару, не шукає собі, він так і залишається. Одним так і це називається, і через той кажуть, на вірність, я не бачу, на жаль, другого лебедя. Шкода. Зараз я підійду, спитаю, чи один лебідь. Оця альтаночка це будиночок для лебедів. Ну, В Італії, от я в Італії ж проживаю, да? в Італії не можна годувати птахів, лебедів можна нарватися на штраф. Дехто годує, але... Подивіться, яка гарна скульптура, закохані. Дуже гарно. Вибачте, але бій один остався? Так, тут один, а там два. А, дякую. А що, помер? Чому один? Покинула? А де ж вона його ділася? Я твої два варіанти, кажуть, що вона завела собі свої браки, а вона собі знайшла, ага. там десь в каньйоні жила. А, а ще такі варіанти говорять, що просто а, вона повинна була народити, так. яйця знесла, а яйця пропала. І так. Вона... Ось, я... Покричила. Вона десь полетіла, да? лишила це. От, я не знаю, як це не розказую. Мені розказали. Легенди. Легенди народжуються. Так, дякую, гарного дня. Ви чули, я спитала мужчина, чому лебідь один, і розказують, що є вже кілька легенд, ускорс, розказують різні версії. Да? От одна версія, що це ж біля танки ви бачите лебідь, але бідка його залишила і знайшла іншого. І друга версія, що Лебідка висиділа яйця і залишила яйця. Яйця не висиділа, пропали ці яйця. А вона полетіла в інші краї. Подивіться, мені подобається от ця скульптура, бачите? Закохані жабенята, дуже гарно. Того року я бачила, вони отак поросли отакою шплетічою рослинами, не знаю, як вона називаються. Можливо, ви бачите вдалині от щось таке. а Зараз бачу, підстригли. І тут є книжка закоханих. І ви бачите, на мосту багато закох... цих замочків, які залишають закохані, але я боюсь собак, мене покусав собака, Це вже історія давня. У мене страх до собак залишилося назавжди. Ось тут два лебіді, бачите? Можливо, от, тут ця лебідка, що залишила свого лебідя, можливо. Теж фонтанчик, бачите, фонтанчик відключений. І тут є ще й каченята. Бачите, багато качок. Як вони уживаються з лебідями, не знаю. Вони вживаються. І бачите, олень. Я боюсь собаку. От я боюсь собаку. Бачите, олень білий. От є легенда, треба де знайти в інтернеті прочитати про легенду. Я ці... не можу показати вам повністю голову, голова закрита деревом. Бачите міст, от пізніше я перейду через цей міст, буду йти до старого міста. А тут піднятися по сходинках, так, і ми попадемо в парк. Я піднімуся, покажу вам ще той парк. От тут є от то що називається фонтан з питною водою. Джерело питної води. Паща лева і називається. Бачите? Я не беруть цю водичку. Оце ви бачите за кущами. Це вже старе місто. Дуже люблю старе місто. Тут фонтан. Не знаю, цей фонтан, напевно, природний. Можливо, я помиляюся, Можливо, його і відключають. Теж квіти. Все чисто, охайно. Бачите, ввечері, я думаю, ще підсвітка йде. Тут відпочиває. На жаль, багато собак. Я боюсь собак. Є туалети, бачите, це площадка. От я не знаю, як це займа... називається цей вид спорту. Скалолазання навіть не скалолазання. коли по цих мотузках ходять. Зараз тут пусто. Це центр міста, люди. Розумієте? Це центр міста і велика зона відведена під парк. Є бари вдалені. Є альтанки. Зараз я трошки прилювся. Тут старе місто, але, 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 за деревами не дуже то все видно. Тут панорамне місце має бути видно. Старе місто і навіть погляд. Бачите, тут гарне. Тут краще видно. Оце вже старе місто, бачите? Більше зображення це старе місто. Внизу раніше каньйон, да, тут вже бачите, люди заселили, вже будівлі в цьому каньйоні. Можливо, ви побачите? От бачите стіни. Оці не стіни, а ці добували каміння, залишилися такі, як, як стіна. От бачите от ця зона, як правильно сказати? Ну це каньйон, але, бачите, він вже заселений. Добре, друзі, сподіваюся, це відео було цікаве. Я прийду в старе місто і там буду записувати відео. Напевно, ще зайду в кілька церков по старому місту можна гуляти годинами годинами. Я дуже люблю ту зону, але, на жаль, часу обмаль. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Кам'янець-Подільський.